Добрий день, малята! Вас вітає театр Антошка. Сьогодні ви побачите казку, яка називається «Принцеса і дракон».
Давним-давно за високими горами, за густими лісами в казковому королівстві жив великий дракон Фіар. Він був величезний і страшний, але його серце було добрим і лагідним. Хоча в королівстві всі його боялися, Фіар нікому і ніколи не шкодив. Він літав високо в небі, спостерігаючи за світом. У тому самому королівстві жила маленька принцеса Лілія. Принцеса не любила гратися іграшками. Їй подобалося бігати по лісах, по квіткових галявинах. Одного разу під час прогулянки дівчинка заблукала у великому темному лісі. Йшов час, і Лілія не могла знайти шлях додому. Ліс ставав все темнішим, і вона почала хвилюватися. Аж раптом перед нею з'явився Фіар. Лілія навіть злякалася, але дракон тихо сказав: «Не бійся мене, маленька принцеса. Я бачу, що ти загубилася. Дозволь мені допомогти повернутися тобі додому». Дівчинка сіла дракону на спину, і вони полетіли разом, як справжні друзі. Вони пролетіли над горами, над лісами і нарешті досягли королівського замку. Король був вражений, побачивши свою доньку верхи на драконі. Лілія розповіла, як Фіар врятував її. Відтоді дракон залишився жити в казковому королівстві. Він оберігав і захищав його мешканців.
Тепер, малята, ви знаєте, що навіть великий і страшний може мати добре серце. Гарного вам дня, малята! До нових зустрічей!